Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні, тож чим запам'ятався тиждень, що минає. Шкірно-венерологічний диспансер може переїхати до центру Лозової. Змінити місце розташування обласному закладу запропонували для зручності пацієнтів, бо зараз диспансер знаходиться на Вилівській частині міста в будівлі, зведеній в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, яка також постраждала від ракетних обстрілів. До того ж, наразі триває процес реформування мережі комунальних лікарень Харківщини в рамках чергового етапу медичної реформи. Тож Лозівський диспансер у подальшому перестане бути окремим закладом та стане відділенням. Про це розповів його директор Сергій Кирилко на нараді у міського голови Сергія Зеленського за участі голови райради Вадима Гоча. Директор Т М О Іван Жовтий запропонував колезі вільній площі у поліклініці по вулиці Лозовського, що у центральній частині міста. Оскільки диспансер фактично стає поліклінічною службою, то не потребує особливих умов розміщення. Цього тижня колектив Центру надання адмінпослуг отримав презент та відзнаку від львівських колег, які організували всеукраїнський форум «Точка дотику». Туди наприкінці року запрошували представників ЦНАПів обласних центрів обмінюватися досвідом та напрацьовувати стратегію на новий рік. Вже після завершення форуму лозівські адміністратори дізналися, що їх роботу в умовах повномасштабного вторгнення презентували на заході в номінації «Стійкість». І тепер до них поштою прямує презент від колег – стенд з фото та інформацією про наш ЦНАП, який демонстрували всій країні. Очільниця ЦНАПу Катерина Нараган поділилася, не очікувала, що на всеукраїнському форумі їхню роботу у найскрутніші часи визнали однією з найкращих, бо звідти не просили надати жодної інформації і ніхто не знав про таку увагу. Наразі колектив центру працює у сталому режимі. Адміністратори надають майже всі послуги, що і до війни. Для зручності людей облаштували виїзні робочі місця у найбільших старостинських округах. У мешканців Краснопавлівського старостинського округу запитують, кого вони хочуть бачити на місці старости, хто, на їх думку, гідний представляти округ, сумлінно служити людям та професійно долати виклики воєнного часу. Справа в тому, що староста Краснопавлівського округу Олександр Бусяк тимчасово не зможе виконувати свої посадові обов'язки. Він прийняв рішення захищати Україну. Нагадаємо, до Краснопавлівського старостинського округу входять населені пункти Краснопавлівка, Браїлівка, Миронівка, Нижня Краснопавлівка та Плесове. Свої пропозиції щодо кандидатури можна надсилати на пошту міськради, адресу якої можна знайти на сайті в контактах. Також можна телефонувати за телефоном нуль п'ятдесят сім сорок п'ять два двадцять два двадцять п'ять.
Багатий був цей тиждень для Лозівської громади на різноманітну допомогу. Відтак, Національний олімпійський комітет передав лозівським стаціонарам медикаментів та розхідних матеріалів на дев'яносто тисяч гривень. У Лозівський дитячий реабілітаційний центр «Жемчужинки» завезли від міжнародної організації ГІС кондиціонери та рубероїд. Від благодійного фонду «Фортечний», «Еймс Україна» та навчально-реабілітаційного центру «Джерело» Лозівський центр отримав також валізи для роботи з дітками, які потребують ранньої реабілітації, конвектори для обігріву приміщень, портативний кисневий концентратор, бензиновий генератор, а також медикаменти та лікарські засоби. З обновками і Краснопавлівське комунальне підприємство «Тепловодосервіс». Воно отримало від міжнародної організації Solidarities International каналізаційні та свердловинні насоси, помпу, зсувки та інше обладнання. Лозівській первинці з області передали десять генераторів. Їх розподілять по ФАПам старостинських округів. В країні триває набір до професійних штурмових бригад Міністерства внутрішніх справ під назвою «Гвардії наступу». До новоутворених формувань входять військовослужбовці та поліцейські, які мають бойовий досвід та героїчно проявили себе на передовій. Доукомплектовують бригади винятково з добровольців, високовмотивованих патріотів України. Відповідно до власних ідеологічних переконань можна обрати одну з восьми сформованих бригад. Долучитися до «Гвардії наступу» можуть і мешканці Лозівської громади. Заявки представники рекрутингової компанії приймають у місцевому ЦНАПі. Для зручності добровольців змінили розклад роботи Центру адміністративних послуг. Тепер він працює також у вихідні дні з дев'ятої до шістнадцятої години. Телефон для довідок два сімдесят тридцять чотири. Адреса – вулиця Михайла Грушевського, два. Процедура відбору передбачає проведення співбесіди, проходження медкомісії та навчання. Бійців даних штурмових підрозділів забезпечуватимуть найновітнішим спорядженням та зброєю. Таким видався другий тиждень лютого для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось.